Доброго дня, шановне панство! А сьогодні у нас на огляді Acura M D X. Acura – це преміальна Honda. Honda – це надійність. Прекрасний, великий, просторий салон, і навіть на третьому місці сидінь я можу сидіти. Майже нова резина, сірий, практичний салон, який не буде бруднитися. Стильний дизайн, кнопка старту, два екрана, є камера, є підігрів сидінь, є мультимедіа, є все, що треба. В Акури дуже багато плюсів, але ж які мінуси? Єдиний мінус японських автомобілів – це, звісно, ціна. Середня ціна по ринку двадцять тисяч доларів. Ціна Carfax на даний автомобіль п'ятнадцять дев'ятсот, ми ж продаємо за чотирнадцять дев'ятсот. Залітай до нас на тест-драйв, у нас є ціла купа автомобілів, можливе фінансування. Так що не пропусти свій шанс володіти хорошою машиною. Чекай, защемило шию, то да! Відкривай! Відкривай! Ти дурак, відкривай! Відкривай, серйозно! Ого, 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 що тут робиться? Ого. Це програма тачки. Як вкрасти вашу тачку за десять секунд. В хлам машини американців, Kia Sorento, дві тисячі двадцятий рік. Просто подивіться. Свіжакова машина. Завелась. Фух. Ого. Ще можна. Ого! Ого, ого! Та тут можна і підкріпитися, і поживитися, і вдягнутися, і маски, які коронавірус пережили, є. І бобин якесь ще чучело. Ти молодий пацан і купляєш собі банан. Та й банан не простий, а сі ел ес шістдесят три ес ем джі ю Бобин. дві тисячі шістнадцятий рік на отаких от дісочках. сорок три тисячі за нього хочуть. Конкуренція, конкуренція. Не можна репорт робити, Тарас, Бобин. Уф. Та ти що, красота. З цього банана баклажана всі соки витягнули. Є підозра, що зараз ланчану і загориться чек. А ну дивимося. Сука, як він хуярить. Він просто взагалі демон. Ну, блін, прям дуже мощно, ладно. Соки ще не витягнули. Я вам розкажу американську логіку. Тобто американець отак виходить з дому, сідає в машину і все. Він звідси вже нікуди не вилазить.
Тут в нього є такий смітничок. Він в самому зручному місці на коробці передач. Деколи промахуєшся, ну тобто кидаєш мусор, але він попадає на сторону, і того вони, в принципі, отакі засрані, і протерті, і пропержені, і вонючі, і смердючі, і ригати хочеться. Ті сімдесят чотири тисячі миль на Tesla Model S. Ви собі це взагалі можете представити? Ця зажигалка, в якої гарантія на батарею сто тисяч миль, проїхала двісті сімдесят чотири. І взагалі, ну, типа, в нормальному стані. В пилючці трохи. А так снаряд. Прикол цих старих Тесл, що в них безплатний суперчардж. Тобто цей власник рішив просто вжучити Ілона Маска по повній. двісті сімдесят чотири тисячі миль проїхати, чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів. Та вона взагалі бодро їде. Трошки амортизатори там підскріплюють. Так взагалі снаряд. Ще й запас батарейки сто дванадцять миль. Та ти що? Дивіться, аукціон почався з двох п'ятсот, три, чотири, п'ять. Я теж бахну. шість. Курва, почали фігачити. вісім. Ну, вона по кузову вообще в ідеалі. Тобто її, скоріш за все, беруть на запчасті. І все. десять тисяч. дві тисячі вісімнадцятий рік, Mercedes C триста. Зовні нормально. А всередині... Бобин, ну як так можна? Машина коштує, блін, більше тридцяти тисяч доларів. Просто засрали, обісрали. Все, що тільки можна. Заведеться? Ах, хер там. Батарейку спи. Чули легенди про машини, які проїжджають мільйон кілометрів. Так от, машина, яка проїхала сімсот сімдесят тисяч миль, це на секундочку мільйон двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Дивіться, він ще взагалі нормально виглядає. Сідуха. Ще якщо заведеться, якщо заведеться, то Ford просто найкраща машина в світі. Туф! Як часики. Ото я розумію, шелберде, мермерде, і навіть чекенджин не горить. Ох, дизельок калатає. Красота. сімсот сімдесят тисяч миль. Дивіться, яка мила гарна подушечка в такій засраній, в хлам запердоленій, грязній машині. Це п***ць, це п***ць. Вона як виїхала з заводу, то пилисоса взагалі ні разу в житті не бачила. І тут ще їздили діти на секундочку.
Ого. Ну, подушка бомба. Велика різниця нас від інших дилерів, що ми купуємо тільки цілі машини. Ми купуємо машини двадцять тисяч плюс. Тобто дешевших машин ми вам купувати не будемо, тому що в них можуть бути проблеми. Якщо ви хочете дешевшу машину, приїжджайте до нас і купуйте. Ми можемо зробити на них кредит. На дорожчі машини є нормальний зазор. Це дві тисячі двадцять першого року Audi к'ю сім. п'ятдесят три тисячі миль пробігу, один власник. Отак вона виглядає на аукціоні. Вона ніколи не була в аваріях, взагалі нічого. Е, її ціна на аукціоні тридцять три тисячі доларів. Е, її ціна в іншого дилера була би тисяч сорок, можливо тридцять дев'ять. Тобто зазор є, е, проблем по цих машинах взагалі ніяких немає. Якщо вас цікавить покупка машин подорожче, але цілих, гарних і новіших, то звертайтеся. Ви просто подивіться на цю соску. дві тисячі двадцять перший рік, бі ем ве ем три. Та ти шо? Та ти шо, я долю. О, який салон. Фух, залізли. Ну, салон просто космічний. Та ти шо, яка красота. Максимально легенько в комфортному режимі. Пує чи не пує? Ту-ту-ту-ту-ту-ту, просто пробуксовки йдуть. Уху-ху-ху. Блін, ну цей салон, ну ви подивіться на цей салон. Ну юбен бобен, ну що робити, щоб на такому їздити? Та ти що, машинка, красотка. Ех, універсал, це щоб дівчата довше залазили. А Mercedes Спринтер отакий ліфтований, юбен бобен з драбиною на криші. Це просто ходячий траходром. Але цей щось повандалило трохи. Трохи повандалили. Що ж тут було, б***ха-муха? Було, напевно, щось прикольне. А що тут робилося на тій підлозі? Ай, на не, на не. Знаєте, бувають люди, які купили дорогу машину, їздять і понтуються. А от люди, які купили от такого корчика дві тисячі першого року, коли його так занизили, поставили на дісочки і їздять, кайфують, і люди їх бачать і теж радуються. Коротше, респект вам, пацани. Сторіс для пацанів з Червонограда. А ви бачили сімочки зі смаком кокоса? Ви думаєте, що це все? А як вам насіння зі смаком карамелі? Oh my God, what is this? О, то я розумію, китайці-маркетологи. Тут всіма любимий матча tea А то чай з Пікачу, ви просто подивіться. Та ти що? І тут навіть є сквірл. І оця розова непонятна хрень. Ну то для дівчат, по суті. Вже просто більше тридцяти автомобілів в наявності. B M W, Mercedes, Volkswagen, Honda, Toyota. А хочу вам показати Honda Pilot дві тисячі п'ятнадцятого року в комплектації Elite Touring. Це просто максимальніша комплектація з камерою, з підігрівом. Один власник на шкіряному сірому салоні, е, мультимедіа ззаді з отакою, блін, плазмою. Але це ще не все. Саме цікаве, і що я не бачив взагалі ні в одній машині в світі, це отакий Honda V E C. Honda має вмонтований пилосос. Пилосмок, як на українській правильно, пилосос чи пилосмок. І ви можете її купити вже сьогодні, вже зараз і навіть в кредит. У нас є більше тридцяти автомобілів в наявності. Так що залітайте до нас на тест-драйв, будемо вас раді бачити, будете ганяти, кайфувати на новій машині.